Чоловіків у залі ми завели. Залишилось завести дівчат.
А дівчат я візьму на себе.
Дівчатка, це хто такий?
Це хижак, і він вийшов на полювання.
Я відчуваю, що сьогодні одна із вас попаде в мій капканчик.
Ха-ха-ха-ха. Ви думаєте, я все одно поняла, хто це?
Міша, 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 Міша.
Міша, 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 Міша. Дівчата, ви тупі! Хто то такий?
То Міша!
Міша!
Взяла і обняла.
Міша, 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 Мішечка. Я готова починати з ним.
Ну тоді пішли, малишка.
І ми поїхали!
Як не дивно, Міша виявився досить корисним для нашої команди. Нещодавно він провів курси пацанознавства. Отож, дивимось!
І так, дівки, раз, два, раз, два, за мною! І так, хто ви?
Всього лише тупі тьолки!
Добре. Хто хоче iPhone 6?
Я!
А що для цього треба зробити?
Заробити і купити!
Що купити?
Тобі подарунок!
Файно.
Секс!
Три рази в день!
Файно! <clears throat> Номер два.
Я
Що робити, якщо твій пацан цілими днями грає GTA?
навчусь грати у FIFA,
Але?
але завжди буду йому піддаватись.
Чому?
Тому що ми тобі, баби, вміємо грати лише Sims.
Правильно, ви тупі баби. І третя.
Я!
Що для мужика рибалка?
Пиво, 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 пиво.
Хватить?
Правильно, хватить. Водка, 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 водка!
Да. Да. Добре. Ну потім хреново. А на закінчення наш девіз.
Не лізь, дура, і плати за себе сама!
Файно! За мною!
Уявіть ситуацію, якби на Титаніку був лише один хлопець. Всі ви чудово знаєте казку «Червона шапочка». А у нас неочікуваний поворот у цій казці.
Бабусю? Внучка? А чого в тебе такі великі очі? Ми з Вовком вже 2 роки мутимо.
Та краще би він вас з'їв.
ВПК. Кастинг пройдено. Іняс, тримайтеся.
А на кінець ми б хотіли вам показати ряд мініатюр від редактора. Отож, дивимось на екран. Це Вова просить їсти. А тут Вова маланиться до дівчини. А це Вова зажигає в клубі.
Ну да. Такі люди нас редактували. Дякуємо! З вами була команда КВН Extra Girls!